Скоро по біткоїну буде дуже важливий рух, так само буде по ефіру, Solana. Давайте обговоримо, що ми будемо з вами торгувати, щоб заробити. Як завжди, два слова про попередню аналітику. Що я вам казав по попередній аналітиці, що я очікую ріст по біткоїну, тому що основна задача була продовжувати тренд. Як ви бачите, ціна, вона в моменті трошки відбилася від нижньої межі діапазону і зараз вже нікуди не йде. Тобто, бачите, 2,4%, і потім я ще пробував лонгувати тут, на чому я відстопився. Скажу чесно, що я зараз думаю по біточку глобальному. Зараз ситуація мені не подобається від цього зовсім. Зараз, якщо є можливість взяти відпустку, найідеальніший час. Чому так? Тому що ціна в дуже низькому вузькому діапазоні ходить. От подивіться навіть боковик, який був тут, в середньому ціна давала 14, 15, 10% від якоїсь зони. Тут можна було заробити, забрати своє співвідношення. А що зараз? Волатильність упала, тобто волатильність упала. Друге, біткоін вже дуже багато пройшов, тобто в будь-який момент може бути перехід в бік, злом тренду і тому подібне. І ось отут заходити, коли вже і структуру зламали, тобто у нас же є наступна наторговка, яка вийшла з попередньої наторговки. Тому, скажу чесно, взагалі не подобається мені ситуація, і тому я зараз буду дуже обережний. В мене от є наступні зони, де я би хотів би торгувати. Перша зона – це, звісно, що в районі 98 тисяч, тобто у випадку, якщо би ціна би зробила якесь жорстке пролиття, тут я би хотів би лонганути. І шортанути я би хотів в зоні 122, це є зняття хаїв. Ось тут всередині зараз, скажу чесно, ціна в вузькому діапазоні і без якогось чіткого об'єму я навіть не знаю, що вам сказати, що тут робити. Тому що глобальний тренд може продовжитись, плюс це може бути злом, це саме найгірше місце, яке тільки може бути. Чому воно найгірше? Бо от навіть пам'ятаєте, ті, хто з вас довше дивився мою аналітику, пам'ятаєте, коли ми з вами говорили по біткоїну, і дуже багато хто не вірив, що біткоін може почати ріст, коли Трамп ввів тарифи. Я тоді, коли почав записувати аналітику в лонги, і дуже багато людей мені не вірило, що ціна може звідти почати такий ріст гарний робити. Але замітьте, там, по-перше, виходили великі об'єми кожен раз по лоям, плюс були дуже погані новини, від яких ціна навіть не пролилася. І тоді оце було зрозуміло, що це була дуже сильна зона, від неї ми пішли. І від такої сильної зони доволі довго може бути сталий тренд. Що ми маємо зараз? Ми маємо вже, ціна багато пройшла, Новинний фон взагалі не зрозумілий. Тому кажу вам ще раз, я зараз в режимі збереження, я зараз в режимі чекаю на сильні зони і від них тільки буду відторговувати. Ще раз, 98, 122. Давайте подивимося наших любих топових монеток. Перед цим, друзі, дружньо перейдіть, підпишіться в телеграм-канал, посилання буде ось тут в описі. Чого для вас це дуже важливо? Тому що ми на щоденній основі ділимося великою кількістю аналітики, торговими планами і тому подібне, якими ви можете заробити. От вам приклад, кожне відео, яке ми пишемо, кожна аналітика, яку ми записуємо, все, що тут є, всім ми ділимося з вами, щоб ви заробляли і нічого не втрачали. Тому обов'язково йдіть, підпишіться. І йдемо, давайте до топових монеток, поговоримо, що з ними. Вони всі, як і біткоін, поламали свої структури. Зараз питання стоїть, чи вони будуть просто переходити в боковик. Скажу вам чесно, є дуже велика ймовірність, що вони можуть поробити, ота як ефір може зробити такий самий боковик, який був тут внизу. Тому зараз ключові зони по ефіру, зараз я вам запишу ключові зони. Ну, перша ключова зона – це, звісно, що зняття лоїв, це буде в районі 3 300, це буде друга з половиною девіації, і на знятті хаїв. Тобто я би тільки пробував би шукати шорти від верхньої межі і лонги від нижньої межі. Всередині, щоб щось взяти всередині, має бути якийсь об'єм, від якого ми можемо заходити. Тому що, ну, от зараз заходити, от давайте подивимося по інтересу, що тут у нас є. От навіть вам приклад, якось отут, бачите, інтерес накидали вверх і від нього скільки пройшли. Зараз всередині росту об'ємів нема, якогось величезного підставляша нема. Тобто немає від чого впертися. Немає якогось аномального об'єму, від якого ми могли б заробити. Тому від меж тільки буду чекати на точки входу. Наступне Solana. Solana гарно пролилася, гарно впала. Що по Solana? Саме сильніша взагалі зона буде по Solana. Це якщо ми взагалі ось оцей весь боковик зробимо як value, тобто, бачите, у нас є основний об'єм всередині і нижня межа. Тобто сама сильніша зона, звісно, це буде в районі 120 тисяч, 125. Тут шукати лонги, оце би було би найкраще шукати лонги. Зараз ми її відмітимо. Звісно, що оця локальна зона, це в районі 156, тут я би торгував би тільки, якщо буде якийсь об'ємчик зайде по інтересу. І верхня межа – це хіба не зняття хоча б хаю 196. Отут я би шукав би якийсь шорт.
Тут я би пошукав би якийсь шорт. Ripple зламав структуру. Ripple по чуть-чуть, бачите, підпадає. Ripple value не сформувавши. Тобто я думав, що він сформує value і від нього піде далі в ріст. А Ripple що зробив? Ripple зняв, бачите, верх діапазону і вертається назад. Тобто зараз по Ripple чекаємо на боковик. Якщо він формується, то будемо продовжувати вниз до перекриття всього імпульсу. Тобто десь ось отак, якщо буде якийсь гарний боковик від нього, можна продовжити падіння. SUI зробив, SUI, певно, найгарніше виглядає. SUI в моменті, оце те, що мені от подобається. SUI в сам хай, бачите, скільки об'єму зайшло, від нього ми почали падати, тобто дуже гарний тренд почався. По SUI зараз хіба якщо буде тест верхньої межі боковика, від неї є сенс зайти в шорт. Тому скажу чесно, ринок зараз не найлегший, чекайте сильних зон, чекайте гарних підтверджень і на цьому заробляйте. Плюс, нагадую, завтра буде сесія живої торгівлі, закину запрошення обов'язково у нас публічний телеграм-канал, тому заходьте, друзі, побачимося завтра на живій торгівлі.